Послання 1173. Знання того, чого я навчав, саме по собі не є чимось добрим, якщо ви не любите один одного так, як я люблю вас. Неділя, 13 липня 2014 року Божого, 16:27. Моя ніжно улюблена дочко, Божих дітей можна порівняти з бутонами квітів. Бутони завдяки поживним речовинам з ґрунту набираються сил і ростуть. Але якщо земля не родюча, бутони не можуть розквітнути і стати квітами, які милують око тих, які на них дивляться. Якщо ґрунт є родючий, квітка буде пишною. Якщо він пронизаний вірусами, то квітка не розквітне. Навіть родючий ґрунт, заражений отрутою, не може дати здорову живу рослину. Якщо Божі діти не слухають Слово Боже, не засвоюють правди і не підкоряються Божим заповідям, вони будуть порожніми і позбавленими духовного миру. Тільки тоді, коли ви погоджуєтеся слухати те, що Боже Слово обіцяє, ви можете очікувати на процвітання або віднайдете мир. Багато людей через брехню, яку сатана поширює по цілому світі, щоб обдурити душі, почуваються загубленими і позбавленими духовного життя. Життя можна осягнути тільки через прийняття мене, Ісуса Христа, як свого Спасителя. І навіть цього самого по собі не є достатньо. Ви також повинні пам'ятати і те, чого я вас навчав. Знання того, чого я навчав, саме по собі не є чимось добрим, якщо ви не любите один одного так, як я люблю вас. Якщо ви піднімаєтесь і гордо заявляєте, що ви є моїми учнями, і не виявляєте любові до інших, а також не ставитесь до них так, як ви очікуєте, щоб ставились до вас, то ви є лицемірами. Якщо ви знаєте мене, то ви будете любити інших, не дивлячись на їхні гріхи. Ніколи не судіть інших в моє ім'я, бо ви не маєте на це права. Ваш Ісус.